Сьогодні можу сказати, що я зовсім не пошкодувала про свій вибір, тому що е, фактично все, що є зараз, і ті знайомства, і робота, тому що е, я пішла на практику і після того почала працювати. Е, У виданні ось почалися саме з університету, і мені здається, навіть формування мене як фахівця і навіть як особистості вже окремо там від школи, вже типу не дитини, почалося саме в університеті. Дуже важливо, що університет дає можливість працювати е, і саме практики. Тобто е, дуже часто студенти, які йдуть на практику, потім і лишаються в тих чи інших виданнях. Так, власне, було і в мене. Е, ось е, я почала працювати після другого курсу. Е, це було, це було одне видання, потім я змінила своє місце роботи, ось, але хочу сказати, що викладачі дуже добре до цього ставилися і завжди підтримували і в усіх починаннях, і в роботі, і завжди могли допомогти навіть не тільки в навчанні, а загалом навіть в якихось питаннях робочих. Дуже важливо взагалі в будь-якому віці, будь ти студент чи учень, важливо вірити в себе, ось, і користуватися будь-якими можливостями. І мені здається, я хотіла би сказати, йти навіть туди, де страшно, і пробувати навіть те, в чому ти з самого початку не впевнений, тому що все може закрутитися аж настільки, що ти опинишся в тому місці, в якому ти з самого початку навіть не думав. Тому страшно буде завжди, ось, а всі можливості, які дає життя, потрібно використовувати навіть у студентські роки.